Ми, команда «Фронт Арт», спільно з командою Сучасної України прибули на Слобожанщину. Передали F P V-дрони, генератори, смаколики. Зараз той час, коли потрібно єднатися усім. Разом до перемоги!
Мене звати Антон, офіцер Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Хочу насамперед подякувати фонду «Сучасна Україна», який допомагає вже не перший рік нам. Я скажу, що саме підтримка людей, вона в першу чергу зігріває нас на передовій, тому що ми розуміємо, що ми не самі, у нас є підтримка людей в тилу, є насамперед, знаєте, тим теплом, яке прийдеться з дому, будемо так говорити.
Добрий день, я Федорук Володимир Ілліч, представник клініки ФІДО. Клініка долучилась до допомоги і включилася в проект «Сучасної України» донатим регулярно на протязі року. Разом до перемоги!
Знаходимося на Харківському напрямку і передаємо разом з партнерами сьогодні найважливіше – F P V-дрони на оптоволокні, які досягають цілі, реби на них не впливають, і це те, що сьогодні найнеобхідніше для наших захисників. Дякую кожному, хто підтримує, дякую кожному захиснику, який боронить нашу батьківщину. Слава Україні! Благодійний фонд «Сучасна Україна» разом із партнерським фондом «Разом за майбутнє» вдячні партнеру Олександру Гузенко з Дніпра, який допоміг закупити ці F P V-дрони, які сьогодні понадважливі. Оптоволокно сьогодні допомагає працювати по цілях, які на передовій в недосяжності для простого дрону. Ми передаємо допомогу для наших захисників на різні напрямки. чотириста двадцять п'ята бригада «Скали», двісті двадцять п'ята Ширяєв, сорокова артилерійська, сто двадцять сьома, двадцять сьомий підрозділ, двісті двадцять сьома, сорок друга бригада, перший прикордонний загін, одинадцятий прикордонний загін. Всі підрозділи також сьогодні отримають генератори, буржуйки. Допомога сьогодні для наших захисників понадважлива. Наша задача і кожного українця – підтримати наших захисників, донатити, об'єднуватися задля спільної перемоги. Слава Україні! Героям слава!